Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 7:45. Світулька, ягодка опять. Говорю з вами медленно і затяжно. От сьогодні скажу вам так, мої хороші. Ні, давайте спочатку вип'ємо каву, потім розкажу. Вип'ємо з вами каву обов'язково. І обов'язково, мої хорошенькі. Ой. Обов'язково, мої хорошенькі, цукерочку. Як би тебе, Світулька, щоб зараз не боліло, щоб там не було. А конфетка з утра — це святе. Нема конфетки у вас вдома? Ні. Сахар є хоч? Є. Три бубочки сахара. Дівчатка, ціла піалка конфет. Це обов'язково. Сильно говорити не можу. І жувати сильно не можу. Зараз я вам розкажу. Все розказую. Сьогодні другий день моєї операції. Наверно, це самий важкий день буде у мене.
Ти унікальна, такої вже нема. Неповторна твоя сила жива. Повір у себе, і світ повірить. Ти все зможеш, якщо захочеш.
Так, мої рідненькі. Сьогодні у мене вторий день після операції. Сказати, що мене не болить, то мене болить сильно. Уже Галка зробила мені обезболююче і ще одне зробить. Дівчатка, от як і після животика в мене, да, і груді. Другий, третій день — це самі такі болючі дні. Я проснулася від болю, мене болить тут, мене болить спина. Живіт взагалі не болить, це взагалі не чувствую. Спинка почала боліти. Ну, на спині була ліпосакція, понятно, що Галинка каже, що воно даже зараз пішла отечність. Дуже болить мене тут. Прям глотати не можу. Ну, ви знаєте, що я вам говорю правду, я вам не скажу, що якщо воно болить, воно не болить. Ну, це вторий, третій день. Оце 2 дня цих треба пережити на обезболюючих, бо без них я не проживу. Зараз прийде Максим Максимович, піду на перев'язку. І обов'язково я вам все розказую, мої хорошенькі. Так що, мої хорошенькі, але красота це от стоїть. Нічого, 2 дня поболить, на третій перестане. На сьогодні дійсно другий, третій день це буде ощутимо. Але треба ходити. Я вже ходила, я пішла в душ, я трошки походила по коридору. Головне не лежати. Треба вставати, тяжко вставати, тяжко. Тяжко вставати, тяжко говорити, але це потрібно робити. Потрібно. Ви знаєте, дівчатка мої, хто йде на таку операцію, да, хто, ну, там вирішив піти, ви повинні бути готові саме більше до реабілітації. Операція, ми лягли, як Максим Максимович сказав, для вас це одна минута, а для нас це часи.
І, ну, то, що я в надійні руки, ви знаєте, що в мене і анестезіолог, і пластичний хірург. Це лікар від Бога, лікарі. Саме основне реабілітація. Повірте, ви повинні бути до неї готові. Мінімум неділю. Ну, я вам кажу, як воно є, це буде боль. Но потім це буде красота. І це треба пережити. А я ще така думаю: Боже, зробила операцію вчора. Та, все хорошо, ти що, Свята? Ну, я знала, що вторий, третій день це в мене було і на тій операції. Так що, мої ріднулі, мої красотулі, я вам бажаю сьогодні дуже-дуже гарного, легкого дня, щоб ви в мене встали, така потягусічки зробили, оці красиві глазки відкрили. Ото я сьогодні. Але Галочка мені каже, обычно після такої операції дівчатки встають отакі, отакі і з синяками. Ну, дивіться, на мені ні одного синяка, у мене глазки не запухші. Ну, я вам показую це кожен день. Ну, так у мене заживає, як на собаці. Саме головне, втора палата, вона творить чудеса, вона чарівна палата, я після неї аж вискочу. Але вискочу, я Максиму Максимовичу сказала, коли в мене все перестане боліти. Спинка ще, Галочка говорить, що завтра посочиться і все. Животик це таке. І саме головне, з цією именно затяжною треба 5 днів, а потім 2 неділі з тим корсетом. Так, мої хороші, ну, то, що тебе, Свята, болить, ти знала, на що ти йдеш. А то, що цибулинка должна показати, ну, цибулинка в мене такий обалденно класний халатик, дівчатка. Я і чорний такий взяла. Я його так люблю, що я вам навіть не можу передати. І ви знаєте, цей розмір, от я спочатку подивилася, що він був великий, але він так класно, він обліг мене, обтягнув, це шикарно. Так що, мої хорошенькі, цибулиночка в мене сьогодні обалденний халатик з пір'ями, з трубочками. Ой, Света, ой, Света, Света, ну ти даєш. Ви знаєте, временами сама від себе поражаюсь, чесно. Але, дівчатка, завжди хочеться бути, знаєте, такою обаятельною, привлекательною. Але бабушка Вера моя завжди мені казала: "Дочечка, яка б ти у нас не була, що б там не говорила, ти у нас сама обаятельна, очаровательна". Да, бабушка Вера і мама мені казала. Так що, дівчатка, щоб ви знали, що ви у мене очаровашки. Що б ви собі не зробили, що б ви не вділи, ви у мене бусинки, мужчини теж. Так, мої красотулечки, кава є, фрукти є, піалка з конфетами є. Отакі вам цвіточки в ленточку для настроєння. А ви в мене завжди моє настроєння, мої хорошенькі. Оце Світулька. Дуже красиво. У мене завжди багато цвітів. Дякую за вашу підтримку, мої ріднулі. Ой, Света, Света. Я дуже люблю з вами поговорити, але не знаю, скільки сьогодні буду говорити, бо воно тяжко трошки говорити, правда. Це вже щелепа зав'язана. Хоч не хоч, Света, закрий ту ротяку. Ой, я й мовчати — це дві несовмістимі вещи. Ви що, серйозно? У мене з утра мінімум 30 роликів, а зараз Света цибулинку показала, каву з вами випила. Саме головне, що я вам побажала гарного настрою. А ти, красавиця, знала, на що йдеш, так що. Ой, мамочка, дівчатка. Ну, буде красиво, але болить.
Красивая наша девочка.
Наша красоточка.
Моя любимая красивая девочка.
Боже.
Красотка. Светуля, это ты.
Це я?
Это ты, да, Светуля.
Красотка. Светусечка моя любименькая, боже мой, ну ты у нас такая была квіточка, зірочка нас.
Боже.
Ты и так нас красива, а будешь вообще красоткой.
Мы тебя очень сильно любим. Ты самая красивая, самая лучшая и самая храбрая.
А будешь вообще самая. О, да.
Светуля.
Вот.
Ну, по храбрості, дівчатка, тут, звісно, не отнять.
Да.
Храбрості це да. Тут така.
Действительно, це храбра така людина, дівчата, просто, это просто гордость моя.
Девочка Черушка.
Храбрость, да, ну зато я сьогодні просто я пішла сьогодні, ну, на перев'язку.
Ага.
Звісно, це чудо. Це дуже красиво.
Да?
Да, я трошки набрякша, ну нічого, я до такої красивої.
Отлично,
Я
Ничего, моя хорошая.
отлично, Светуля.
побуду трошки некрасива, а потім буду така.
А, ну красотулька будешь потом, да.
Да? <laughs>
Куколка.
Шикарно, шикарно, Светуля.
Ну и все, шикарно, поздравляю тебя, Светусечка.
Боже, дівчатка, спасибо.
Умничка.
Вот наша любимая Светулечка, видите, какая у нас красунечка, красоточка наша, да.
Ой, Світулька.
Светуля, красотуля.
Світуля, красотуля, да. Світуля, красотуля.
Ой, а тут красота какая, посмотрите, посмотрите, девочки.
Да. Тут теж букетики є.
Вот наша Светулечка,
Миллион, миллион красоты.
Да.
красота, красота.
Боже, какой красивенный букет Света.
Вообще супер.
Це мені Сашуня принесла.
Сашуня.
Да.
А, ну да.
Це мені Сашуня прислала.
Ну красный цвет — цвет любви, а это нежный девичий розовый, такая же была, как девочка-девочка, цвела такая вообще нежная-нежная, нежная-нежная.
Да. Річик, мене туди у вугол ложи. Дівчатка, ви знаєте, я, звісно, вчора
Тебе Туська.
ця операція зробила ветер. Я спинку убрала, бока убрала. От тут по Світуля така красиві черти будуть.
Серьезно? Может, мне тоже надо уже? Ну давай, ну ты у нас первооткрыватель. Первый открыватель.
Світуля, ну я вже первооткриватель на все, я вже зробила.
Светулечка, я настраиваюсь, видишь, вот немножечко небольшой такой животик. Я хочу немножко его сделать плоским.
Да?
Да, будет красиво, правда, Светуль?
Ти знаєш, я тобі хочу сказати, в тебе він невеликий, Світулечка, і тобі не треба робити плоско.
То есть не надо?
Чтоб не держать
Ну вот, я только вот настраиваюсь,
Тут теж буде Макдональдс.
самое.
настраиваюсь.
Отак же ж
А кто Макдональдс?
А кто мне скажет правду, да?
сніданок, обід і ужин Макдональдс. Так, щоб ви знали, що Світуля навіть купила квартиру возле Макдональдса.
Обязательно. Да, чтобы недалеко идти было. Так раз вот и позавтракал, раз и поужинал.
Чудо.
А что там завтраки еще есть?
Да, ой, ты что, конечно, такие вкусные, там и жареные, там и яичко идет, да, котлетка и картофельнички.
А що ж?
Ты серьезно?
Да, серьезно.
Короче, дівчатка, я вам хочу сказати, що у нас завжди весело. Всегда мої красуні весело. Дуже.
Да, очень, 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 да, вкусные завтраки в Макдональдсе.
Какая ты храбрая, молодец, Светуся.
Ой, Люба.
Светуся, ну ты вообще, боже мой, кукла.
Мені всі пишуть, ви чудо жінка, дівчатка.
Ну честно, ну такая, ну нормально, как ты, зайчик, ну как ты вот так, да?
Молодец.
Ну, дівчатка, тут мене болить і болить мені живота, спинку взагалі не чувствую.
Вам передача.
Так, це <laughs> фрукти.
За фрукти.
Так, читаємо від кого? Ні. Ану, Галочка.
Від кого давайте?
Від Наталії та Марсіка. Ми тебе любимо. Скорішої реабілітації. Ну, я вам дякую. Ой, які вони красиві, да?
Дуже гарні, да.
Галочка, ну ти подивись. І що там ще в нас є? О, пожалуйста. <laughs> Ну, спасибо, Наталочка, Марсик, велике вам дякую.
Фрукти.
Боже, спасибо вам велике. Дуже, вони такі красиві, да, Галочка? У мене сьогодні взагалі, дивіться, сьогодні, отак.
Дуже гарні.
Цвіточний рай. Пожалуйста, це Світулька, це Галочка, давай.
Держіть, я зараз водичку принесу.
Давай водичку і поставимо їх у водичку. Ой, мої ви красотулі. А от ваша Світулечка тут. Красотуля. Я вам дякую, Боже, я вам дякую за вашу підтримку. Це дорогого стоїть. Ви знаєте, підтримка це, мені кажеться, важливіше.